Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 78, в деяких виданнях він 79, з 1 по 13 вірші. Псалом Асафів. Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам. Нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави ймення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих. А нашим сусідам верни семикратно на лоно їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажили, о Господи. А ми, Твій народ і отара Твого пасовиська, будемо дякувати Тобі вічно, будемо повідати про славу Твою з роду в рід. Ось такий цей псалом, і наскільки можна зрозуміти, написаний він після зруйнування Єрусалиму вавилонянами, після того, як більшу частину ізраїльтян повели в полон. І, можливо, псалом написаний тим, хто лишився жити в Юдеї, і написаний вже через якийсь тривалий час. Отже, в перших трьох віршах ми бачимо яскравий опис того, що відбувалося, що погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесних, розливали їхню кров немов воду, і не було погребальників. Це страшна картина, і це те, про що попереджав Бог через пророків свій народ, що якщо не покаються у відступленні від завіту, не покаються в ідолопоклонстві та інших гріхах, то буде покарання. І ось воно здійснилося. Але зауважимо, що автор псалму пам'ятає про вірність Божу. І тому ми далі читаємо, про які аргументи він наводить в своїй молитві. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Тобто, з одного боку, в псалмі сказано про гнів Божий на його народ. Але є оце звернення до Бога, що настав час відвернути свій гнів від народу свого. І шостий вірш каже: «Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що імення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили». Коли ми читаємо і пророків, і історичні книги, ми знаємо, що Бог використовував народи поганські для покарання свого народу. І звертався, наприклад, до Асирії, до Ашуру, як Ашур, Асирія, жезл гніву мого. Так само Бог говорив і про Вавилон. І Бог попереджав тих, кому він допустив карати його народ, попереджав, що вони будуть покарані в свою чергу за свою кровожерливість, за свою гордість, зарозумілість і за зневажання Бога Ізраїлевого. І ця молитва якраз на цьому і побудована. Далі 8 і 9 вірші говорять: «Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого». Дуже цікаво, що хоча автор прямо молиться про те, що Бог відвернув свій гнів від свого народу і звернув свій гнів на ті народи, які його не знають, але при цьому він визнає, що взагалі-то причина гніву Божого на його народ – це гріхи. І він говорить про гріхи предківські. І він говорить не в тому сенсі, що ось ми абсолютно не винуваті, але наші батьки грішили, і через це ми зараз страждаємо. Бог через пророка Єзекіїля попереджав проти того прислів'я, яке стало популярним, що Батьки наші їли кислий виноград, а оскомина у нас на зубах. Тобто, це прислів'я, яке говорить тільки про проблему гріхів попередніх поколінь, а не визнають своїх гріхів. Тут автор визнає, по-перше, те, що і сучасне покоління може бути спільниками гріхів своїх батьків. Тобто є та первісна гріховність, яка успадкована від Адама, і є гріхи кожного покоління, і проблема з гріхами предківськими в тому, що сучасне покоління найчастіше ці гріхи повторює і додає до них свої. Тому тут «не пам'ятай» говориться саме з такої позиції, і це прохання, це не докір Богу, це прохання про милосердя, бо ми зовсім ослабли. І 9-й вірш говорить і про прощення наших гріхів, тобто є визнання гріхів цього покоління, гріхів автора. Звісно, можливо, що серед тих, хто страждає, є люди, які не винуваті в гріху ідолопоклонства, які намагаються залишатися вірними Богу, так як, наприклад, Даниїл і його товариші, які опинилися в полоні, або ж ті самі пророки, які страждали своїм народом, яких вели в полон проти їхньої волі і так далі. Це може бути, але автор тут молиться про прощення гріхів і дивіться, на що він звертає увагу. Ради слави імення Твого. Це головний аргумент. Що не тому, що ми вже достатньо покаялися, але ради слави імення Твого. І це основний мотив всіх дій Бога, тому що Бог прославляється як і в справедливому покаранні ворогів свого народу, як прославляється у справедливому покаранні свого народу, так особливим чином Божа милість і Божа слава являються у прощенні гріхів. І Він це робить ради імення свого. Так Господь, наприклад, говорить в Єзекіїля в 36 розділі, коли каже: не ради вас я це роблю, але ради слави імення свого. І якраз те, що Бог ревнує про славу свого імені, є надією великою для тих, хто усвідомлює справедливість його покарання. І далі 10-й вірш сказано: чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров твоїх рабів. Нехай перед лице твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена твого збережи на смерть прирокованих.
Коли Жан Кальвін коментує цей псалом, я тільки деякі з його думок процитую. По-перше, що Бог може допускати смерть своїх святих. І вона все ж залишається дорогоцінною в його очах. І якщо Бог допускає спричинити несправедливий шкоду тілу своїх вірних, то своєю відплатою він обов'язково покаже потім, наскільки для нього дороге тіло його вірних. І саме про це псалом. Друге питання, яке виникає, чи слід нам, наприклад, зараз молитися словами цього псалму, молитися про помсту нашим ворогам? І ми вже не раз говорили про це, що усвідомлення своїх власних гріхів і прохання про їх прощення, усвідомлення того, що Бог допускає ті чи інші війни не випадково, і що це також є покарання для людей невіруючих, які не хочуть знати Бога, які просто хочуть жити по своїй волі, але не виключає це права жалітися на оті інструменти Божого гніву. Тобто це не виключало в ті дні скаргу на жорстокість асиріян чи вавилонян, чи на їхню гордість. І, звичайно, що і зараз ми можемо бажати справедливої відплати. Але Жан Кальвін звертає увагу ось на що, що молитися так можуть лише ті, хто виступає від обличчя всієї спільноти, мається на увазі віруючих, і, забувши про себе, турбується про церкву. Тобто, коли людиною рухає щось більше, ніж просто бажання особистої помсти. Далі, ті, хто звертає свій погляд на Христа, голову цієї церкви. І нарешті ті, хто під керівництвом Духа нагадує собі про суд Божий, готові до прощення і бажають смерті не любим своїм ворогам, а тільки тим, хто відкинуті, тим, хто ревно виступає проти самого Бога.
І коли ми роздумуємо над цим псалмом зараз, ми розуміємо, що немає проблеми і в тому, якщо, наприклад, ми взнаємо про чергові звірства росіян, наприклад, те, як в Херсонській області російський оператор ворожого дрону вбив цілеспрямовано, усвідомлено однорічну дитину і важко поранив бабусю. Тобто однозначно спрямував свій оцей дрон на людей цивільних, на беззахисну дитину. Чи буде несправедливим бажати Божої відплати? Звісно, буде справедливим бажати Божої відплати. З одного боку, ми, як люди Нового Завіту, маємо набагато більше откровення і маємо перед своїми очима яскраву картину того, як Бог милує, що Бог зробив для нашого прощення. І ми маємо пам'ятати, що ми були ворогами Божими, але Бог примирився з нами через дорогоцінну смерть свого улюбленого Сина, який прийняв на себе гнів Божий, який ми заслужили. Тому, звісно, насамперед ми бажаємо покаяння нашим ворогам, але якщо вони в своїй жорстокості, запеклості здійснюють такі та багато інших злочинів, то для нас не буде неправильно, щоб помолитися також, як одного разу апостол Павло написав в своєму посланні, попереджуючи про шкоду, який зробив мідник Дмитрій, нехай Бог воздасть йому по його ділам. І Бог воздасть. Але при цьому ми розуміємо, що якщо Бог захоче когось помилувати, це його повне право. Але і в книзі Об'явлення ми бачимо цю тему, коли, наприклад, душі під жертівником звертаються до Бога і з питанням, доки не будеш мстити, Господи, за нашу пролиту кров. І отримують відповідь, отримують білі одежі, і отримують відповідь: зачекайте, поки ваше число не поповниться вашими братами. І тому молитися за справедливу відплату не є чимось незаконним навіть для людей Нового Завіту, але маємо пам'ятати про те, що Бог зробив для нас. І тому, бажаючи справедливого його суду, бажаємо також, щоб народи і пізнавали Бога.
12-й вірш яскраво говорить про бажання справедливої відплати, а нашим сусідам верни семикратно на лоно їхнє, їхню наругу. Але зверніть увагу, який аргумент. Не тому, що вони нам так зробили, але їхню наругу, якою тебе зневажили, о Господи. Варто зауважити, що, звісно, зараз народом Божим являються ті, хто вірують в Ісуса Христа. Тому ні сучасна держава Ізраїль не є в цьому сенсі народом Божим, і не народ України, чи якийсь інший народ, але насамперед ті, хто вірують в Ісуса Христа, тобто церква, є народом Божим, який складається з віруючих євреїв і людей всіх національностей. І дивіться, як завершується цей псалом, 13-й вірш. «А ми, твій народ і отара твого пасовиська, будемо дякувати тобі вічно, будемо повідати про славу твою з роду в рід». Незважаючи на те, що автор псалму усвідомлює, що взагалі-то народ Божий страждає насамперед за свої власні гріхи і просить про милість Божу, яка має виявитись в покаранні ворогів і в поверненні благословення для народу. І хоча цього ще не відбулося, але дивіться, яка впевненість. А ми твій народ і отара твого пасовиська. Ті, хто не впирається, але розкаються перед Богом за свої власні гріхи. Ті, хто розуміє, що і церкви не ідеальні. І навіть незалежно від того, чи ми страждаємо просто як частина нашого суспільства, серед якого ми живемо, чи, можливо, навіть ми бачимо, що страждаємо в якомусь конкретному випадку за свої гріхи. Але якщо Господь по своїй милості вже привів нас до покаяння, і ми щиро про це молимося, то одночасно у дітей Божих є всі підстави молитися так. А ми, твій народ і отара твого пасовиська, будемо дякувати тобі вічно, будемо повідати про славу твою з роду в рід. Тобто, незважаючи на те, що наші проблеми можуть бути, причиною наших проблем можуть бути наші власні гріхи, але ми маємо право звертатися до милосердя Божого. І головна ідея цього псалму, що Бог вірний, Бог ревнує про славу свого імені, і Бог, звичайно, вірний, і Він поверне долю свого народу. Він дійсно дуже любить своїх дітей. Він дійсно люблячий і вірний. Тому і завершується цей псалом так. Будемо дякувати тобі вічно, будемо повідати про славу твою з роду в рід. Хай Господь почує наші молитви, Хай Господь допоможе нашому народу, відкриється багатьом, щоб люди пізнали істинного Бога в Ісусі Христі. І хай Господь почує наші молитви за наших воїнів, і нехай Господь відкривається нам, і нехай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.